У ніч проти 14 червня при заході на посадку в аеропорту Луганськ терористи збили військово-транспортний літак Іл-76, який перевозив особовий склад з метою ротації. Бойовики обстріляли повітряне судно із переносного зенітно-ракетного комплексу та великокаліберного кулемета. Усі 49 військовослужбовців, які перебували на борту, загинули. З них 9 членів екіпажу Мелітопольської авіаційної транспортної бригади та 40 бійців 25-ї окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади. У зв'язку із трагедією 15 червня в Україні було оголошено днем жалоби.
Я 6 забрали зразу зимою. Сапери приїхали з Харкова, забрали. Потім це саме, 5 штук ще викопав, виложив туди отдельно, думаєш, прийду забирати. І так нікого не було, і, в общем, я їх положив на місто і закидав землею, щоб дітвора не поігралися.
Скорее всего, это был склад, блин. Боеприпасы уже были арсенаренные, готовы к использованию.
Я покажу. Та я знаю, може.
Північно-Атлантичний альянс допоможе Україні в реформуванні оборонного відомства і реорганізації збройних сил. Про це нещодавно заявив генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен.
Ми готуємо пакет, що буде надано міністрам закордонних справ країн-членів Альянсу в кінці цього місяця. Він буде містити дії щодо сприяння в реформуванні сектора оборони і модернізації збройних сил. Це буде зручна співпраця, що допоможе Україні брати участь у навчаннях з країнами НАТО.
За останні декілька місяців армії країн НАТО посилили спостереження за повітряним простором країн Балтії та розмістили свої військові кораблі у басейні Чорного моря. За словами Расмуссена, альянс і надалі оновлюватиме плани оборони щодо нових військових навчань, а також розгортання військ.
Чернігівський військовий шпиталь готовий приймати бійців уже в 5 операційних. Тут і раніше надавали якісну медичну допомогу, а з оголошенням мобілізації в Україні медики вирішили теж зміцнити позиції.
Ми можемо прооперувати від 20 до 40 тяжких хворих за добу.
Ремонтні роботи в госпіталі розпочали ще наприкінці березня, завершили у травні. В оновлених залах вже провели кілька нескладних операцій, але лікарі запевняють, готові надати будь-яку медичну допомогу. Для цього спеціально обрали багатофункціональні операційні столи.
Операція проводиться на цій столи. Він крутиться у всіх плоскостях, і ламається, і заламується, все піднімається. Да, багатофункціональний.
Новеньке обладнання отримали і лікарі-анестезіологи. Загалом на облаштування двох нових операційних та капітальний ремонт наявної витратили 26 тисяч гривень.
Подібні операційні в других, скажімо, лікувальних закладах у Києві і так далі, це суми в рази, може в десятки разів більші.
Кваліфікованих лікарів у госпіталі вистачає. Чимало з них побували в гарячих точках нашої планети. І хоча у медзакладі ще не приймали бійців, поранених в зоні проведення АТО, медики нас запевнили – готові надавати допомогу вже сьогодні.
Україна в небезпеці. У східних областях з терористами воюють наші військовослужбовці. Вкрай важливо, аби вони були добре захищені та забезпечені усім необхідним. У зв'язку з цим служба тилу працює у напруженому режимі.
Керівництво Міністерства оборони України відчуває колосальну відповідальність за витрачання кожної копійки коштів. Тому закупівля необхідних товарів та послуг здійснюється виключно на підставі вимог закону України про здійснення державних закупівель з дотриманням всіх необхідних процедур та максимально прозоро з метою ефективного використання коштів і якнаймога економічнішого.
Військо отримало 54 тисячі пар черевиків з високими берцями, а спальними мішками бійці, задіяні в АТО, забезпечені на 100%. Ще повністю не вирішене питання із бронежилетами. Їх закуповують за кошти резервного фонду держбюджету. Вже придбано близько 3 тисяч бронежилетів та укладено договори на постачання ще 17 тисяч.
Мощності виробництва бронежилетів на сьогодні завдяки роботі підприємства ТЕМ 3000 в 3 зміни, ну, максимально можливо, це 250 бронежилетів на добу. Більше технологічний процес просто не витримує. Крім того, кожна партія обов'язково підлягає військовій прийомці, перевірці, що це означає. З партії на вибір береться 1, 2, 3 бронежилета абсолютно випадково, і з ними проводиться балістична експертиза.
Уже незабаром до війська надійдуть і кулезахисні кевларові шоломи. За словами керівників управління, речове майно доправляють у район бойових дій у будь-який час доби і навіть у вихідні дні.
На сьогодні йде прямо з коліс постачання матеріальних засобів, які закуповує Департамент державних закупівель. Працюємо день і ніч для того, щоб забезпечити всіх військовослужбовців.
Багатьох українців зараз цікавлять думки та настрій учасників антитерористичної операції. Зазвичай це хлопці неговіркі, зайняті та просять не показувати їхніх облич. Все ж нам вдалося поспілкуватись з бійцем, позиція якого є відображенням переконань більшості захисників Сходу України.
Я раніше служив в Збройних силах, відслужив срочну службу, потім один контракт, звільнився і жив своїм життям, працював на державній роботі. Почув від своїх товаришів, що почали мобілізувати. Зібрався і поїхав, бо тому що вважаю, що в нашій державі повинні панувати якби українці і ніхто не повинен псувати суверенітет і так далі, потикати на нашу країну. Відбирали з військкомату більш підготовлені, що служили в армії, і влився швидко, вспомнив швидко все і почав працювати далі вже по своєму направленню. Специфіка моєї роботи, мені потрібно, щоб екіпіровка була прочна, щоб я довго міг знаходитись і в холодну, і в сиру, і в жарку погоду. Потрібен легкий і захищений бронежилет, щоб захищав. У нас таких немає. У нас або важкі бронежилети, або якщо легкі бронежилети, то вони захищають тільки від осколків і від пістолетної пулі, від автомата і так далі вони не захищають. Тому бронежилет в кожного через один, стараємося з хлопцями якось мінятися, виручати одне одного. Хто виходить на завдання, то позичаємо, виходимо з ситуації. Чекаємо, керівництво пообіцяло, що десь повинно бути. Спілкуємося з другими підрозділами, набуваємо, питаємо, як в них пройшло, бої і так далі. І робимо для себе висновки, і тактику міняємо, перебазовуємося і йдемо вперед. Настрій бойовий всіх. Всі хочуть чим поскоріше, щоб це закінчилось, і готові воювати, робити свою роботу, щоб швидше вернутися до своїх домівок. Ну, не говорю, що в нас там якісь бойові дії, але сім'я догадується, де я і що я роблю. Відповідно, всі хвилюються, всі хочуть, щоб швидше вернувся додому живий і здоровий. Сепаратисти – це люди, які просто женуться за легкими грошима, які просто не знайшли себе в житті, що діють вони нагло, підло, прикриваються мирними жителями. Тобто я би хотів, щоб вони не робили цього, відступили і щоб запанував в нашій країні мир.